Цей єромонах Володимир Леонардюк, що вам тепер пише, має щастя інформувати вас про те, що Пресвята Трійця кличе його до вічного царства за недовгий час. восьмого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Божого переставився до вічності єромонах Володимир Лівіо Леонарді, син італійської землі, добродушна людина, ревний учень Христа, великий місіонер, монах-студит. Народився він двадцятого червня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року в маленькому містечку Туенно, простій селянській сім'ї, яка мала чотирьох дітей. Лівіо був єдиним хлопцем, а водночас єдиним, який вирішив цілковито посвятити своє життя служінню Богу і ближньому у монашому стані.
Signore, nella sua misericordia per noi peccatori, Egli si è degnato di nascere alla, dalla Vergine, morendo sulla croce ci ha liberati dalla morte eterna e con la sua risurrezione ci ha donato la vita immortale.
Вступає до чину братів-францисканців конвентуальних, палаючи прагненням стати місіонером на українській землі.
Per questo mistero di salvezza, gli angeli e i santi cantiamo con gioia l'inno della tua lode. Santo, Santo, Santo.
Ті, які добре знали отця Лівіо Леонарді, згадують, що протягом усього часу він жив мрією виїхати як місіонер до Радянського Союзу.
Infatti me lo scriveva pure lui questo, io ce l'ho anche le ultime lettere che mi ha scritto anche prima di morire, ma io c'ho tutto a Tuenno, qui non c'ho niente, perché questa è una casa di passaggio, no?
Незважаючи на велике бажання, отцю Лівіо не судилось одразу після свячень виїхати до Радянського Союзу, оскільки там діяльність католицької церкви була під забороною.
Tutti lo dicono, era un ragazzo particolare, intanto era un cattolico praticante, un ragazzo modestissimo, aveva due lauree, parlava quattro lingue, francese, inglese, tedesco, italiano.
Рідна сестра отця Лівіо Альма в одній з розмов згадує, що він написав якось листа до посольства Радянського Союзу в Італії з проханням дозволити йому в'їхати до України, на що отримав відповідь: «Такой страны, как Украина, не существует.
Però lui un giorno siamo andati in, in Grecia, lui leggeva il greco così e mi spiegava cosa c'era.
Есть только Советский Союз».
Padre veramente santo, a te la lode da ogni creatura, per mezzo di Gesù Cristo tuo Figlio e nostro Signore, nella potenza dello Spirito Santo, fai vivere e santifichi l'universo e continui a radunare intorno a te un popolo che da un confine all'altro della terra offra al tuo nome il sacrificio perfetto.
Напевно, такою була воля Господня, яка кликала його в інші сторони. Монтевідео, Буенос-Айрес, Ель-Больсон, що в Патагонії, саме тут, протягом тридцяти років, ревно служив Господеві його церкві отець Лівіо.
Та все ж таки прийшов час, коли Господь зволив здійснити його давнє прагнення. Монастир монахів-студитів у Кастель-Гандольфо біля Риму став тим, який простелив йому дорогу до України. З незалежністю України студитська спільнота вирішує переїхати на батьківщину. Без вагання та незважаючи на поганий стан здоров'я, єромонах Володимир вирішує перебратися на постійне проживання до Свято-Успенської Унівської лаври, яка на той час тільки-но піднімалася з руїн. Ані холодна зима, ані інші несприятливі умови не знеохотили єромонаха Володимира у його стремлінні служити Українській греко-католицькій церкві у монашому стані. Він активно включається в життя спільноти, яка переважно складалася з новіціяту, допомагає їм своїми порадами, повчаннями і водночас удосконалює знання української мови. Коли в ті часи навіть дехто зі своїх не міг призвичаїтися до унівських умов, єромонах Володимир на цьому тлі виглядав як справжній подвижник чи просто герой. Життя єромонаха Володимира не вирізнялося нічим особливим. Однак самі браття-монахи сприймали його по-особливому. З перспективи часу можна впевнено сказати, що він багато в чому випереджував спільноту у її зрості. Водночас своїм життям і словом спонукав її шукати якнайкращих способів служіння Богу і ближньому, але, як отець часто любив підкреслювати, у третьому тисячолітті. Ми мусимо бути монахами третього тисячоліття. Ці слова до сих пір пам'ятають ті, які були знайомі з єромонахом Володимиром Леонарді.
Per Cristo, con Cristo e in Cristo, a te Dio Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli.
тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Єромонах Володимир почав фізично знемагати. Частішими стали його візити до лікаря. Намагаючись встановити причину послаблення стану здоров'я, лікарі дійшли до висновку, що це лейкемія. Монастирська спільнота була готова вислати отця на лікування за кордон, однак він категорично відмовився. Його заповітом було бажання терпіти і померти в Україні, в Унівському монастирі, і бути похованим на Чернечій горі.
Хвалім і дякуємо Богу, бо Його любов вічна. На небі більше і досконаліше продовжу служити нашій дорогій церкві і нашому чернецтву. Моліться за мене так, як я молюся за вас. Це були останні слова, які були моттом його життя, його свідоцтвом віри.